Сер? Артур?
Gaius,
Гаюс. Що сталося?
what is it?
Шукаю короля.
He's at a meeting in the council chambers.
У нього зараз зустріч. Може, я вам допоможу.
Я не бачив Мерліна від учорашнього ранку.
Oh dear.
Що?
I do hope there isn't anything wrong.
Сподіваюся, нічого не сталося.
Може, відрядити пошуковий загін?
Perhaps we should send out a search party.
I'm sure there's no need just yet.
Мабуть, іще зарано. До того ж у замку Сарум.
Especially with the Sarum here. Given his reputation, I think it best we keep the garrison at full strength.
З огляду на його погану славу краще тримати все військо тут.
Слушно.
I'll ask the servants if they see him.
Я попитаю слуг, може, хтось його бачив.
Дякую, міледі.
Forgive me, I was way late.
Вибачте, мене затримали.
Скажіть.
I have a simple proposition, one that would be mutually beneficial.
Моя пропозиція проста і вигідна для нас обох.
You kill Arthur, I assume the throne, and in gratitude give over one-third of Camelot's lands to Amata.
Ви вбиваєте Артура, я одержую трон, і на знак подяки дарую третину земель Камелота Аматі.
Думаєте, народ погодиться?
Without a king, I will insist that it's a necessary price for protection.
Короля ж не буде. Я всіх переконаю, що за ваш захист ми мусимо платити.
А лицарі?
They will remain loyal to me.
Вони мені віддані, зроблять усе, що я скажу.
They'll do whatever I say.
І як ми його вб'ємо?
King is surrounded by
Біля нього постійно є вартівники.
The guards who answer to me.
Вартівники підпорядковуються мені, ви доберете убивцю, я знайду можливість.
You appoint the assassin, I will deliver the means.
Є у мене один чоловік.
Then make him ready.
Хай буде напоготові.
Arthur has proposed a treaty.
Артур запропонував вам угоду.
The signing tomorrow will provide us with the perfect opportunity.
Завтра під час її підписання випаде слушна нагода.
Hmm.
Ти живий.
You're alive. You have to believe me, I didn't know what Morgana intended.
Повір, я не знав, що надумала Моргана. Ти мене зрадив. Вона обіцяла заплатити. Ти ж знаєш, як це буває. Знаєш, що вона надумала?
No.
Ні. Леді Моргану я бачив лише раз разом з королевою. Неправда. Кажи, що знаєш. Думаю, вони хочуть вбити короля.
Що ти робиш? Я мушу попередити Артура, поки не пізно. Розбійники. Вони нас не бачать? Ні. Обійдімо їх. Вони виставили варту. Ми не маємо вибору. Ми мусимо повернутися в Камелот. Тікай. Ні, я сам про себе подбаю. Я більше тебе не покину. Рятуйся. Якщо вам дороге життя, більше ані кроку. Що ти робиш? Покладись на мене. Ось, це всі наші гроші.
Ти. Виверни кишені.
Попереджаю.
У тебе навіть немає меча.
Він мені не потрібен. Сходімо.
Міледі, радий бачити.
То ми домовилися?
Домовилися. Артур буде мертвий ще перед тим, як ми підпишемо угоду. Тоді на нашому шляху залишиться тільки служниця, яка вдає з себе королеву.
Мерлін, ти чарівник? Так. Але живеш у Камелоті. Ще хтось знає? Тільки Гаус. А Артур? Ні. Якщо дізнається, то, мабуть, повісить. Але ти все одно йому допомагаєш. Така моя робота. Але ж він тебе вб'є. Насправді в нього добра душа. Я знаю. Колись він збудує світ, про який ми усі мріємо. Мабуть, це важко. Мерлін, може, ти й чарівник, але рану можна полікувати. Я тобі допоможу. Прошу. Будь ласка.
Мерлін не ночував удома. Здається, з ним біда.
Яка біда?
Треба відрядити пошуковий загін.
Що сталося?
Мерлін зник.
Треба було мені одразу сказати. Артур, вибач, будь ласка, це я винна.
I know where Merlin is.
Я знаю, де Мерлін.
Де?
I shouldn't say.
Я мала мовчати.
Promised him I wouldn't.
Обіцяла нікому не казати, але він вирушив декого відвідати.
He's gone to visit someone.
Кого?
He's not in danger.
Там нема небезпеки.
He's seeing a girl.
Він із дівчиною.
Мерлін?
Gaius, I'm sorry, but there is no reason to worry.
Гаус, хвилюватися нема чого.
Хіба що за дівчину.
I should have told you, but I don't think he wanted anyone to know.
Я мала б тобі сказати, але він не хотів, щоб хтось знав.
Дякую, міледі.
От і добре. Підписуємо угоду. Гаус, ідемо одягатись. Добре перев'язав. Справді? Не дуже багато добра я зробив у житті. А це тобі вдалося добре. Бачиш?
Better.
Вже краще. У тебе дар?
Must be from my mother.
Мабуть, від мами. Отже, ти не весь час брехав. Я взагалі не брехав, хіба що про сестру. Вона здорова. У мене немає сестри. А мама? Вона не друїдка? Ні, вона була такою, як ти, чарівницею. І за це Утер її вбив. Співчуваю. Вже майже не болить.